Добрий день, малята! Рада всіх я вас вітати. Незабаром будемо святкувати свято Святого Миколая. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Нам теж треба підготуватися і прикрасити торбинку.
Для малювання нам потрібно аркуш паперу у формі мішечка, фарби, водичка, пензлик, підставочка для пензлика. А зараз, дітки, зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили,
Пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, хоп, хоп, а ще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Потім вмочаємо пензлик у водичку, об край стаканчика обмакуємо зайву водичку, вмочаємо коричневу фарбу і намалюємо мотузочок, зав'язочку. Ось так. Кінчиком пензлика вузлик. Ось. І ниточки, ниточки. Промиємо пензлик і потім наш мішечок ми прикрасимо різнокольоровими сніжинками, щоб покращити настрій. Набрала я червону фарбу і починаю малювати. Спочатку вгорі прикрашу, кінчиком пензлика вгору вниз, потім зліва направо і через серединку ще навскіз. Ось така сніжиночка. І тут я її намалюю. Зверху вниз, зліва направо і через серединку ще проведу. І тут, і тут сніжиночку намалюю. Промию пензлик, візьму іншого кольору. Ось я жовтий захотіла. Намалюю ось тут жовту сніжиночку. А насправді, дітки, якого кольору сніжиночки? Білого. Так, молодчики. У нас казковий Миколай і торбинка в нього казкова. Так. І ось тут Так, молодці. Промию пензлик, виберу ще собі колір. Ось такого синього хочу. Поглажу фарбу пензликом і намалюю. По всьому мішечку можна прикрашати сніжинками. Так, і тут, і тут. І ось тут у мене буде гарна сніжиночка. Так, ось. І ще, і ще. Ой, які ми молодці.
Чарівничка глянула у шибку, я
Промию пензлик, обмакну водичку край стаканчика і покладу на підставочку. Ось яка торбинка Святого Миколая в нас вийшла. Молодці, малята, що старалися, а свої малюночки присилайте мені, щоб ми разом з Миколаєм побачили, які ж гарні торбинки у вас вийшли. Бувайте!